Чи замислювався ти, скільки технологій оточує нас щодня? Від смартфонів і розумних годинників до систем навігації та онлайн-банкінгу – все це працює завдяки програмному забезпеченню. Але що саме ховається за цими цифровими рішеннями? І як людина може впливати на розвиток технологій? Сьогодні програмування – це не просто набір символів на екрані. Це можливість створювати інструменти, які змінюють життя мільйонів людей. Давай розберемося, що таке програмне забезпечення і як воно працює. Програмне забезпечення – це набір інструкцій для комп'ютера. Воно дозволяє нам спілкуватися онлайн, керувати пристроями, створювати дизайн, аналізувати дані та навіть навчати штучний інтелект. Ти коли-небудь грав у комп'ютерні ігри або користувався чат-ботами в соціальних мережах? Усе це робота програмістів, які створюють алгоритми для автоматизації завдань. Щоби створити подібні речі, використовують різні мови програмування. У кожної з них своє призначення. Python для аналізу даних і штучного інтелекту, JavaScript для вебсайтів, C плюс плюс для ігор та операційних систем. За останні десятиліття технології змінили майже всі сфери життя. Автомобілі їздять без водіїв, голосові асистенти дають відповіді на наші питання, а смартфони замінили десятки пристроїв. Усе це результат роботи тисяч програмістів, інженерів та аналітиків. Навіть якщо ти не плануєш стати розробником, базові знання програмування дають конкурентну перевагу. У багатьох сферах, від медицини до архітектури, важливо розуміти, як працюють алгоритми та автоматизовані системи. Для тих, хто хоче зануритися глибше, навчання на спеціальності інженерія програмного забезпечення відкриває безліч можливостей. Це не просто навчання, це спосіб навчитися мислити логічно, створювати нові рішення та працювати в команді. Маючи знання в розробці програмного забезпечення, можна працювати в ай ті-компаніях, запускати власні проекти або навіть працювати віддалено з будь-якої точки світу. Програмування – це свобода вибору, створюй ігри, розробляй мобільні додатки, працюй із великими даними або штучним інтелектом. Різноманітність напрямків дозволяє кожному знайти щось цікаве. Одні розробляють сайти, інші працюють з віртуальною реальністю або з кібербезпекою. У світі, де технології змінюються щодня, ця професія завжди буде актуальною. Навчитися програмувати може кожен. Головне – бажання, цікавість і готовність експериментувати. Навіть найпростіший рядок коду – це крок до створення чогось значного. Програмне забезпечення – це не просто робота, це можливість створювати щось нове, експериментувати та робити світ більш зручним. Якщо ти хочеш розуміти, як працює сучасний цифровий світ, це чудове місце для старту.